Мене цікавить постать отамана Шелеста. Так? Там є різні міфи про нього, так, що ніби там чи його вбили, там, що і Залізняк до чого причетний. Ви можете ці міфи руйнувати? І чи дійсно то Йосип Шелест, який був ну, головою української КПБУ, там, чи хто там був його далеким родичем, і це стало одним із там приводів, що була створена та історія міст і сіл України? Дякую.
Да, ну насправді це дуже таке яскраве питання, яскравий фрагмент. Справді дізналися. Тобто Петро Шелест, секретар ЦК Комуністичної партії України, він опублікував свої спогади, в яких розповів, що його прадід, точніше, був козаком і загинув і похований в Холодному Яру. Потім тут у Холодному Яру, ви, мабуть, хто місцеві, то точно знаєте, і, можливо, якби хто досліджував Холодний Яр, то теж в курсі, то був Олександр Найда, лісничий Крисовецького лісництва, який першим підняв питання Холодного Яру, тобто створення тут заповідника і, власне, як історичної місцини. І справді історик Олег Бажан, який займається, який написав цілу книжку про Шелеста, він віднайшов лист, в якому Олександр Найда пише до Петра Шелеста, що ми знайшли могилу вашого прапрадіда Йосипа Шелеста тут у Холодному Яру. Ну, насправді, дійсно, я читав і спогади Храбана, і спогади Найди. От, і мушу стверджувати, що було відомо два пагорби, які вважалися могилами двох гайдамацьких отаманів, тобто це могила Йосипа Шелеста і могила Гната Голого. Тобто ви прекрасно знаєте ці два ці пагорби. І ну, на кожному з них встановлені символічні пам'ятні знаки про те, що тут похований, ну, якщо питання йшло про Йосипа Шелеста, тут похований Йосип Шелест. Тобто це по дорозі, як на Грушківку їхати, там є він біля дороги цей пам'ятний знак, можна його побачити. От, є він в мене в книжці про Семена Неживого, його світлина. Тобто дійсно такий отаман був. Його згадують у своїх спогадах дуже багато учасників повстання, згадує сам Залізняк. Тобто я насправді працюю по Коліївщині з первинними документами, з протоколами допитів повстанців. Тобто це те, що немає ще нашарувань, перекручень, і розповідає те, як воно було дійсно в 1768 році. І дійсно був Йосип Шелест, який готував повстання, який вів якісь перемовини із татарами, із конфедератами. Тобто там була досить така темна історія. І представник війська Запорозького низового Кіндрат Лусконіг в суперечці перед самим початком повстання, ну, перед виходом з Холодного Яру, тому що Жаботин ще був взятий Коли Шелест був полковником, а вже вихід з Холодного Яру в перший день Петрового посту відбувався вже на чолі з Залізняком. І от в цей от період там вирахував свого часу Храбан цю дату точно. Значить, відбулася суперечка за начальство між Лусконогом і Шелестом, і в цій суперечці Лусконіг застрелив Шелеста. Випадково чи ні, але Лусконога ми бачимо потім під час взяття Умані, але він не став начальником замість Шелеста, тобто став начальником Залізняк, який користувався підтримкою, був місцевим. Так само він родом був із Івківець і користувався підтримкою місцевого населення і молодих козаків. Йому на час повстання було 28 років.